Пане Андрію, розпочинаємо традиційно з оперативної ситуації. Що можете повідомити?
Оперативна ситуація на лінії, де оборону тримає бригада «Рубіж», достатньо напружена. Противник намагається штурмувати наші позиції багатьма методами, використовуючи при цьому і, умовно, як ми їх називаємо, мотопіхотні відділення, тобто це не ті мотопіхотні в оригінальному значенні цього слова, а дійсно на мотоциклах, на інших видах техніки, також і знову ж таки і на броньованій техніці, але в основному вони намагаються штурмувати групами 5-7 чоловік, намагаючись зосередитись на якійсь точці, накопичитись там і знову проводити штурмові дії. При тому відсотків 80 цих штурмових дій, відсотків 80 цих штурмових груп знищуються безпосередньо на підходах. Тобто вони абсолютно не отримують того, чого вони хочуть, з співвідношенням того, які втрати вони отримують. Тобто втрати противника наразі колосальні, але знову ж таки штурми, на жаль, продовжуються і ситуація достатньо напружена.
Ми ось буквально за кілька хвилин до нашого спілкування згадували про Куп'янський напрямок, про Лиманський напрямок. Ну і якщо порівнювати, то може скластися в цивільних таке поверхневе враження, що на Куп'янщині більше противник використовує техніку. Час від часу в зведеннях ми там бачимо, як Ахілес спільно, до речі, з іншими підрозділами там нищать серйозно дронами. А нібито на Лиманському напрямку якось менше використовує противник броні. Він її там просто не має чи має там обмежену кількість? З чим це може бути пов'язано, на вашу думку?
Все насправді достатньо ситуативно. Якщо брати по підрахунках, я думаю, все по всіх напрямках, де проводить Росія штурмові дії, техніці воно приблизно одинакове.
Угу.
І все, звісно, що залежить від того, наскільки яскраво і наскільки багато використовувала техніку Російська Федерація раніше. Наприклад, якщо вони восени використовували велику кількість техніки саме на Лиманському напрямку, а на Куп'янському напрямку менше, то за рахунок того, що вони стерли свої запаси техніки, наразі вони використовують її тут менше, а там більше. І все воно все одно варіюється і в кінцевому випадку приблизно одинаково виходить. Також потрібно помітити, що хочеш не хочеш, але в Росії дійсно зменшується кількість техніки через те, що ми знищили величезну кількість техніки противника. Осінтери зазначають, що ми знищили близько 3000 одиниць техніки, якщо я не помиляюсь, тільки танками, і це просто нереальні ціни, нереальні цифри, це більше, ніж танків, мені здається, всієї Європи. Тому так, звісно, що вони будуть менше використовувати техніку. Також потрібно зрозуміти, що вони менше використовують техніку, тому що зараз є такі засоби, як FPV, які знищують техніку, як тільки вона виїжджає. Тобто в певно, добрих 70% техніки знищується ще до того, як вона підходить до рубежів штурмування, які вони планують штурмувати.
Угу.
Тому, власне, вони намагаються і штурмувати цими малими або середніми групами піхоти.
Угу. Розкажіть, будь ласка, про ситуацію з безпілотниками якраз у нас, у ворога понад 1 200 000 БПЛА різних типів. Міністерство оборони України, як воно, власне, прозвітувало, передало силам оборони у 2024 році. Цю цифру як нам оцінювати? Мало, багато, хочеться більше, і що буде цього року?
Насправді, звісно, що цього недостатньо через те, що противника дуже багато, і нам потрібно знищити противника повністю, і потрібно розуміти, що на одного противника, навіть на одного піхотинця, інколи йде від 3 до 5 FPV-шок. Відповідно, розрахунок має бути більший. Але ця велика сума, знову ж таки, 1 200 000. По-перше, це більше, ніж нам гарантували і обіцяли. Нам обіцяли мільйон дронів, це вже значно кращий результат. По-друге, якщо порівняти з 2023 роком, ситуація дуже змінилася, і ми тепер відчуваємо себе значно вільніше в цьому плані і можемо використовувати ту кількість FPV, яка нам потрібна для знищення особового складу противника. І це значно полегшує роботу через те, що противник теж розвивається в напрямку радіоелектронної боротьби, кількість використання FPV збільшується, і коли ми знаємо, що у нас є запаси, ми, звісно, що можемо спокійно використовувати їх, ми, звісно, що можемо знищувати більше противника. І це також показує, що військово-промисловий комплекс Сил оборони України, він розвивається.
Угу.
Розвивається в багатьох типах безпілотки через те, що тут тобі і тактичний рівень FPV, які знищують противника там на відстані там 15, 20, навіть 30 кілометрів. І, знову ж таки, стратегічний рівень, де знищують на відстані 2000 кілометрів якісь нафтопереробні заводи або інші військові об'єкти Російської Федерації. Тобто це показник того, що військово-промисловий комплекс розвивається, і я більше як впевнений, що в 25-му році їх буде ще більше цих коптерів і варіацій цих коптерів. І це дуже чудово, це дуже прекрасні результати.
Пане Андрію, свого часу ми з вами говорили про те, як активно використовують противники ланцети. І видання Defense Express ось буквально напередодні вийшло з матеріалом про те, що Росія почала використовувати новий дрон Куб-2, що нібито за характеристиками, ну, в мережі небагато, звичайно, інформація, але, вочевидь, він навіть перевершує ланцет. Ну, єдине з того, що відомо, там бойова частина близько 10 кілограмів, і вона переважно для ураження піхоти або неброньованої техніки. Що це за Куб-2? Чи доводилося щось чути про нього? Можливо, працювати проти нього? Чи відомі якісь деталі? Ви ось щойно згадали, так що росіяни намагаються удосконалювати свої безпілотники різних типів, зокрема і ті, які можуть працювати на 40, 50 і більше навіть кілометрів.
Насправді розвиток російського ВПК – це теж не здивування, з урахуванням того, що в них є поруч китайці, Іран і інші країни осі зла, які теж розвивають свої військово-промислові комплекси і мають достатньо потужні армії, тому Росія теж розвиває їх і, на жаль, потрібно визнати, що в деяких випадках достатньо вдало. Але на лінії до оборони тримає бригада «Рубіж», нам не вдавалося, слава Богу, брати <laughs> участь, так би мовити, в атаках цього безпілотного апарату. Безпосередньо сказати про нього поки що нічого не можу. Але в перспективі я більш як впевнений, що Сили оборони України, в тому числі бригада «Рубіж», знайдуть якісь робочі методи, як йому протидіяти.
Угу.
Можливо, система радіоелектронної боротьби, можливо, іншими системами вже безпосередньо знищення в небі, для того, щоб він не потрапляв на позиції нашої піхоти. Але 10 кілограм – це достатньо потужна сила, якщо його використовують проти піхоти, відповідно, там достатньо велика кількість осколків.
Так.
Тобто ми бачимо, що противник намагається використовувати різні типи коптерів, дронів для того, щоб знищувати безпосередньо нашу піхоту. Але подібні коптери, як «Ланцет», подібні коптери, як «Куб», вони є достатньо дороговартісними. І ми бачимо, що українські альтернативи, плюс українських альтернатив полягає в тому, що в нас значно дешевші безпілотні авіаційні комплекси, які, в принципі, можуть нести приблизно таку саму вагу і мати такі самі ураження, але значно за дешевшою ціною. Це, знову ж таки, показник того, що ми розвиваємося в безпілотних авіаційних комплексах достатньо якісно. Через те, що наразі ціна-якість і ціна-кількість грає дуже важливу роль.
Угу. Та, пане Андрію, дозвольте ще насамкінець підняти важливу тему. В Америці новий президент, новий старий президент Дональд Трамп, і він зараз активно, його команда говорять про укладання угоди стосовно завершення війни із Путіним. Що ви, власне, думаєте стосовно цієї угоди ймовірної? Ваші побратими, спілкуючись, обговорюючи це питання, які думки?
Колись Ярослав Стецько сказав дуже прекрасну фразу: якщо ми будемо надіятися на наших партнерів, ми можемо втратити власну державу. Тому ми завжди, як військовослужбовці Сил оборони України, як військовослужбовці бригади «Рубіж», завжди надіємося на свої сили, будемо робити все, що залежить від наших сил, і будемо знищувати ворога в будь-яких варіаціях і в будь-яких, не знаю, планах, які тільки будуть, через те, що ми давали присягу, і ми її виконуємо. Тобто якісь політичні ігри нас не цікавлять, нас безпосередньо цікавить тільки виконання нашого військового завдання і знищення противника, який прийшов на нашу землю. І повірте, наші бійці роблять це якнайкраще, дуже часто просто не маючи часу, думаючи про те, що відбувається у наших партнерів.
Але разом з тим, Андрію, в очікуванні угод все одно доводиться говорити і про виклики, які залишаються. Ми пам'ятаємо, що вже бригади мають таку можливість фактично проводити рекрутинг, але чи, на вашу думку, це покриває, скажімо, ось ту потребу в бійцях зараз? Чи можна сказати, що критично не вистачає саме військовослужбовців? Що з цим робити? Ну і як ви бачите загалом вирішення цієї історії?
На жаль, насправді однією з найбільших проблем Сил оборони України є безпосередньо кількість особового складу в лавах Сил оборони України. І очевидно, що противника зараз значно більше, ніж нас. І при штурмових діях буває таке, що при штурмі штурмують там семеро на одного бійця Сил оборони України, в тому числі бійців бригади «Рубіж». І в нас навіть на офіційних сайтах нашої бригади були відео, де один-двоє боєць знищують десятками просто противника. І потрібно продовжувати, звісно, що мобілізацію. Іншого варіанту, на жаль, немає. Рекрутинг повністю все не закриває через те, що рекрутинг – це перш за все добровільна служба. Тобто, коли доброволець приходить і вибирає собі військову частину для того, щоб в ній проходити службу. Мобілізація – це безпосередньо мобілізація від слова мобілізуємо. І потрібно розуміти, що не було жодної війни і жодної армії, в якій мобілізація проводилася добровільно. Така вже є безпосередньо система, коли державі, в принципі, необхідно оборонятися для того, щоб існувати. Тому, на жаль, альтернатив наразі ніяких немає, і приходиться продовжувати мобілізацію, знаходити нових бійців Сил оборони України, в тому числі і для бригади «Рубіж», і виконувати наші плани по обороні нашої країни. Але, знову ж таки, рекомендую всім не чекати повістки, а піти в рекрутингові центри, наприклад, в рекрутинговий центр бригади «Рубіж», і долучитися до нашої бригади для того, щоб вибрати найкращий для себе колектив з найкращими офіцерами і розуміти, що ви будете служити саме в тому місці, в якому треба, і виконувати саме ті завдання, які будуть вам під силу. Тобто, ідучи в рекрутингові центри, ви самі обираєте собі не тільки військову частину, а й по факту підрозділ, в якому ви будете служити. І ви при цьому маєте достатньо хороші, якісні, я б сказав би, вигоди, грубо кажучи, через те, що коли вас мобілізовують, ви безпосередньо вже йдете туди, куди вас направили. Але в рекрутингових центрах є реальна можливість вибрати, куди вам безпосередньо піти.
Угу.
І протягом 3 років можна було вибрати з сотень частин Сил оборони України нашу бригаду, наприклад, «Рубіж», як одну з найякісніших і з одним з найкращих офіцерських складів, які дійсно бережуть своїх людей. Тобто, якщо ти маєш можливість обирати, обов'язково обирай.
Угу.
Але попри і хороший якісний офіцерський склад, та й загалом атмосферу в колективі бригади «Рубіж», все одно є потреби. Зокрема, про них ми теж говоримо. Бачать наші глядачі зараз QR-код, відповідно, і реквізити, за якими можуть донатити. На що зараз, пане Андрію, збираєте? Чого потребує «Рубіж», чого потребує, наприклад, безпосередньо ваш екіпаж безпілотних авіакомплексів?
Дякую вам за те, що ви публікуєте ці збори. Це неймовірно цінно для нас, і це допомагає дійсно берегти життя, це допомагає дійсно знищувати противника. Наразі ми збираємо достатньо велику цифру саме для знищення противника, саме для ураження противника FPV-дронами. Тому прошу кожного долучитися до них. І кожен, хто долучиться насправді до зборів на FPV-дрони, на знищення противника, потім може побачити результат цієї роботи. У нас на офіційних сторінках є величезна кількість відео, де наші FPV-шники знищують безпосередньо противника FPV-дронами. І не тільки при тому на землі, а і в небі. Тобто кожен, хто долучається до зборів, він буквально допомагає нам захищати нашу країну і залишатись при цьому живими. І дякую кожному, хто дійсно допомагає. Потрібно наголосити, що навіть якщо зараз дивиться мільйон українців, то по одній гривні і все, збір закритий, і немає, на жаль, маленьких донатів. На щастя, кожен донат дійсно допомагає нам у нашій обороні.
Угу.
Тому дякую кожному.
Саме так. Пане Андрію, ну а ми дякуємо вам за вашу роботу і за те, що сьогодні знайшли для нас час. Андрій Отченаш, командир екіпажу безпілотних авіакомплексів «Кара Небесна» 4-ї бригади оперативного призначення «Рубіж» Нацгвардії України, був з нами на зв'язку. До зустрічі.
На все добре.